Вітаю, в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. 308 мільйонів гривень на благоустрій Чернігова замість 418. Чернігівська міська рада включила рекомендації від міської військової адміністрації до проекту бюджету. Від команди до бою до готовності відпрацювати по шахедах є 20 хвилин. Як мобільні вогневі групи працюють на Чернігівщині? Старий протез для городу, новий на вихід. 74-річна Любов Прочухан, яка втратила ногу під час ракетного обстрілу Анисова, розповіла, як механічні пристрої допомагають їй жити. Чернігівська міська рада включила всі рекомендації від міської військової адміністрації до проєкту бюджету міста на наступний рік, окрім однієї. Про це сьогодні на прес-конференції розповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, міська рада не знає, як реалізувати цей пункт.
Там, де вони просять 40 мільйонів гривень на придбання житла для інвалідів, людей з інвалідністю, які отримали її під час оборони країни. Ну, по суті, придбання житла – це завжди була державна політика, і за 40 мільйонів гривень ми суттєво це питання не вирішимо, а в бюджеті міста цих 40 мільйонів, відверто кажучи, немає, то крім цього пункту всі їхні пропозиції включені.
За словами Олександра Ломака, сьогодні вони мають передати цей проєкт на затвердження до міської військової адміністрації.
У нас є ще не до кінця завершений бюджет громади, не до кінця завершений. Ми декілька годин, я вчора брав зобов'язання публічно десь до обіду, до кінця робочого дня його завершити. Ми його грузимо в систему і чекаємо візування військової адміністрації.
Після погодження проєкту МВА, сказав Ломако, буде ухвалено бюджет на наступний рік. Для цього вони мають ще 2 робочих дні. Нагадаємо, згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, вони пропонують зекономити та перерозподілити на потреби ЗСУ майже 240 мільйонів гривень, зокрема на закупівлю БПЛА, автомобілів, тепловізорів, засобів зв'язку тощо. Загалом пропозиції для скорочення видатків до проєкту бюджету від Чернігівської міської МВА налічується 29. Їх ухвалили після обговорення бюджету з депутатами і громадськими активістами 20 грудня. Зокрема, у проєкті бюджету на наступний рік зменшаться витрати на благоустрій міста з 418 до 308 мільйонів гривень, сказав Олександр Ломако.
Це прибирання міста, утримання дорожньої мережі, Це утримання цвинтара, це утримання притулку для бездомних тварин, притулку стерилізації, це підтримка прибирання покос трави, парки, сквери міста, це освітлення.
За словами Ломака, потреби розпорядників складали 418 мільйонів гривень. У першому проєкті бюджету на 2024 рік була погоджена сума 347 мільйонів. Але після повторного коригування її зменшили до 308. Найбільше грошей витрачатимуть на прибирання вулиць, доріг, тротуарів і зупинок – 132 мільйони гривень.
Ми зменшили Зеленбуд, планово було у них заявка на 96 мільйонів гривень. В першому читанні, яке ми ухвалювали, було 79 мільйонів гривень, 80 навіть, а зараз ми лишаємо 62 мільйони.
Від команди до бою до готовності відпрацьовувати по шахедах є 20 хвилин. За цей час необхідно дістатися місця, підсвітити ціль і ліквідувати її. Такий алгоритм дій бійців мобільних вогневих груп 119-ї бригади тероборони під час появи в повітряному просторі Чернігівщини іранських безпілотників. Про це Суспільному сказав військовослужбовець із позивним «Механік». Як він та його побратими ліквідовують російські ракети і шахеди, бачила наша знімальна група.
За сьогодні вже три ракетні атаки було мимо нашої області, мимо города нашого. Тому доводиться бути постійно в тонусі.
Це німецький кулемет МГ-42. За його допомогою бійці полюють на шахеди на Чернігівщині.
Добре вона тим, що вона скорострільна і тому добре для нашої роботи. Предназначена вона для низьколетящих цілей. Тому ми тримаємо її на нашому озброєнні.
Мобільна вогнева група працює над ліквідацією повітряних цілей над Чернігівщиною.
Для виявлення безпілотників у нас є програмне забезпечення, яке показує, в якому напрямку йде ціль або кількість цілей, висота, швидкість її, в якій зоні буде проходити. Ми можемо визначити, в яку місцевість нам треба висунути, щоб максимально бути ефективними і зробити свою роботу 100%. З команди до бою, до готовності 1 у нас є до 20 хвилин. За цей час нам треба висунутися на позицію, якщо ми не там. Якщо ми там, то скоригувати свою мобільну вогневу групу в зону ймовірного прольоту цього супротивника і висунутися на позицію, зайняти місце, підготуватись до роботи.
Військові працюють не лише з кулеметів, на озброєнні мають і ПЗРК «Стінгер» для відпрацювання по ракетах.
Це американська зброя, надана нам Для ураження повітряних цілей, таких як крилаті ракети, легкоброньовані летящі цілі, літаки або гелікоптери. Можна також працювати і по безпілотниках, але трішки не економічно невигідно це робити. Тому працюємо кулеметом по безпілотниках, для ракет є у нас ПЗРК. Супротивник все-таки модернізує цю озброєння своє, змінює якісь, вносить корективи, міняє колір, міняє напрямок там глушників, двигуни змінює. Тобто це впливає на шум, на визначення як акустично, так і візуально цього об'єкта вночі або вдень. То ворог користується тим, що темно, нічого не видно, і все-таки запускає свої безпілотники вночі. Це звищує ефективність цих безпілотників, тому що вдень це доволі таки проста ціль.
Він захватив ціль, я почав в ту сторону світити, і всі почали працювати. Ось, собственно, все. Ну, емоції були непередаваємі. Виброс адреналіну, тобто це після цієї ночі хотілося ще і ще, але ну, якби це не приносило людям біди.
На сон відводиться дуже мало часу, тому що з кожною тривогою потрібно виїжджати і пильнувати за цими цілями, які летять, в бік нашого міста. Повинні захищати місто, пересуватися з одного міста на друге при виявленні, при підльоті якихось цілей до нашого міста і знищувати їх. Всі виконують, всі роблять свою справу і будемо триматися. Слава Україні!
Є втома, звісно, у хлопців, у всіх, але ж хто як не ми.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
За 15 мільйонів 200 тисяч гривень відновили рентгенологічне відділення Чернігівської лікарні номер 3. Майже 14 мільйонів гривень надала організація «Юнайтед-24». Влітку 2022 року футбольний клуб «Динамо Київ» провів благодійний матч із ліверпульським «Евертоном», щоб зібрати кошти для фонду. За словами гендиректора лікарні Віталія Янголя, тепер за гроші медзакладу купили комп'ютерний томограф вартістю 27 мільйонів гривень, замість того, який був знищений після прильоту. Детальніше дивіться у сюжеті.
Це рентгенологічне відділення Чернігівської міської лікарні номер 3. Тут вдень приймають до сотні пацієнтів. Його відновили після влучання снаряду у березні 2022 року. Тоді пошкодило стіни та покрівлю будівлі, зазнало руйнувань й медичне обладнання.
Був розрушений комп'ютерний томограф, частково пошкоджено рентгенівський апарат.
На ремонт будівлі відділення пішло більше 15 мільйонів гривень. Переважну частину грошей надала організація United 24.
На відновлення цього всього корпусу пішло 15,2 мільйона. Значить, основна маса – це коштів United 24, це 13,8 мільйона. От, в цю суму Основні кошти були заложені від благодійного матчу «Динамо Київ» Евертон 10,2 мільйона. Мільйон – це власне кошти лікарні і 300 тисяч коштів благодійного фонду лікарні.
За ці кошти, розповідає Віктор Янголь, капітально відремонтували будівлю відділення, відновили пошкоджені стіни, вікна та покрівлю. Також зробили теплоізоляцію.
Проведена термореновація. От, це приміщення повністю утеплене. Це була сама холодна територія лікарні, вона зараз сама тепла. Ви саме це відчуваєте, хоча ми навіть, наскільки можливо, трошки зменшили сюди подачу теплоносія.
Зараз у відділенні працює один рентгенологічний апарат. Також за гроші лікарні купили комп'ютерний томограф вартістю 27 мільйонів гривень, розповідає гендиректор.
Це приміщення, от, де у нас і був комп'ютерний томограф, і планується знову сюди поставити новий комп'ютерний томограф. Це приміщення було повністю розбите, розбиті капітальні стіни, розбита стеля була, повністю все це провалено було, от, все відновлено, все готово. От, і ми чекали, ну, на поставку комп'ютерного томографа від МОЗа, але певними умовами от, це так сталося, що він до нас не поступає. Рішенням трудового колективу ми купляємо комп'ютерний томограф за власні кошти.
Приблизно через місяць комп'ютерний томограф вже запрацює, розповів Віктор Янголь. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Старий протез лишила, щоб поратися на городі, а з новим ходить вже без палиць. 74-річній пенсіонерці Любові Прочухан з Анисова, що на Чернігівщині, змінили протези. Попередній натирав ногу і з'являлися рани. Зараз нога зафіксована так, що простіше танцювати. Як це вплинуло на побут і якість життя в Любові Прочухан, бачила Дар'я Янушкевич.
То для города, а це для гулянки. <laughs>
Старий протез Любові Прочухан з Анисова відтепер стоїть за шафою. Він для хатніх справ.
Я ж була натерла і внизу у тому протезі, і коліно і зрізала, коли копала картошку. Ну, так я обезболююче вип'ю город, наче то карандаш у стакані. Так воно в мене було. І як казали гапак, так я так, тепер уже можу.
Любов Прочухан продовжує танцювати. В новому протезі коліно, каже, більше не болить.
А давайте потанцюємо. Я попробую, що воно буде, як баба з ногами буде задирати ноги, чи не буде. І мене все получалося.
21 березня 2022 року Любов Прочухан потрапила під обстріл ферми у Анисові. Росіяни скинули на неї 4 авіабомби. Того дня Любов Мироніна вперше прийшла допомагати доїти корів, адже кілька місцевих доярок разом із сім'ями виїхали з села. Вибух стався, коли жінка виїжджала на велосипеді з ангару. Любов отримала поранення і втратила частину ноги. Через півроку в Австрії їй встановили протез на праву ногу, а за рік старий замінили на новий.
Оце на кнопочку нажимаю, О, і потім так не як кнопочки не нажму, я його не зніму. А так кнопочку теє і знімаю. І все. І Павлович казав, 6-8 разів так. Раз, два. Ну і все. І потім пішла. Уже мені не треба ні палка, нічого.
За новим протезом Любов Прочухан доглядає щовечора перед тим, як лягти спати.
Я набираю воду у чайник. О, так. Ставлю на газ.
Поки вода нагрівається, знімає протез і пересідає на візок. Щоб робити це, в магазині скупила все дитяче мило.
Сказав мені, я буду казати врач, щоб дітським мило мить. А 9 брусков було, я їх і забрала. Ну, слухайте, ну це ж не в городі я що, зайду не в цьому магазині, де у тому магазині. Я це ж село, а мені без його ж не можна.
Лайнер протезу залишає висихати на вазі у кімнаті. Поки він вологий, пересуватися у будинку допомагає візок. З новим протезом Любові не потрібна паличка, щоб робити хатні справи. Пробувала розчищати сніг біля хати.
Ну, а з тим складно було то, що воно похудало нога-то. О, і воно, я то кажуть, не вписувалося. І там на вулиці я перекидала через сітку сніг. Цим протезом багато все легше і ефективніше, чи як правильно сказати, багато все лучше.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.